Всім привіт! З вами UKRAINSKI HOVRACH. Сьогодні я буду розпочинати робити вам дуже крутий та гарний контент. І ми розпочинаємо з маленького фільму, який називається «Діма, маленький альпініст». Всім гарного перегляду, ми починаємо. Я коли виросту, хочу стати альпіністом. Але спочатку треба знайти солодощі, щоб поїсти. Поки ніхто не бачив, я взяв ці смачні. Ось таку велику шоколадку та от такі желейні. Це треба тепер з'їсти. Ну, дивіться, оце маленьке, а це велике. Ой, щось об'ївся. Діма, ти з'їв всю шоколадку і всю жувальну полосочку. Упс, здається, мені треба тікати. Так, добре. Я попросив у моїх батьків пробачення і попросився вийти на вулицю. От я на вулиці. Але я буду тренуватися бути альпіністом і поїду сам у Альпи. Але машини немає, значить, я буду їхати на велосипеді. На цій ласточці я буду зараз їхати. Так. І поїхали у подорож до Європи та Альпів. Ось я вже їду. І залишилося всього 3400 кілометрів. Нічого страшного, без зупинок їдемо на цьому велосипеді. Фух, уже 100 днів я п'ю дощ та їм травку. Я вже приїхав. Ось. Але щось не схоже на Альпи, друзі. Тут взагалі гор немає. Одні поля. Друзі, я прийшов у гори. А де гори? Дуже цікаво. Я подивився, що 5 минут їхати треба на велосипеді до гір. Я сажусь знову на мій майже мопед і їду. Буду ще 5 минут. Поки що плани є. Друзі, Google карти мені не набрехали. Я прийшов у гори, але ще треба трішки йти ножками. Ось тут. Джунглі, джунглі. Я пройшов якусь джунглі Африку. Тут якісь мухи та комарі мене всі покусають. А я, напевно, пішов іншою дорогою. Іду назад.
Іду собі, бачу, ось вода. Не знаю, як переплисти. В принципі, ми в школі вчили уроки плавання. Перепливу. Треба якось бомбочкою або з голови, або просто залізти в воду. Ось так. Зараз запригну. Раз, два. У! Я шикарно поплавав. Водичка трішки холодна, але можна і потерпіти. Я ось іду собі, іду і не розумію, ось де гори? Тут тільки якісь кущі. Ще буду, не знаю, скільки йти, інтернету тут взагалі немає. Тому я не знаю, куди я йду. Я просто йду просто прямо. Я вже йду годин 10, напевно. Вже не можу. Ноги відвалюються. Я більше не можу. Ой, моя голова. Спалося так собі. Але є хороша новина. Я знайшов якийсь будиночок. Ось дивіться який. Зараз вам покажу. Ось такий будиночок. Зараз ми зайдемо туди. Ой, він поломаний. От такий поломаний будиночок я знайшов. Я буду йти далі, бо я хочу вже потрапити додому. Мені ці гори нічого не потрібні. Я вже йду 5 годин. І тут. Друзі! Я знайшов свій будинок! Будинок, а там мій будинок. Зараз саме страшне. Я буду заходити в будинок, а мої батьки мене не бачили вже днів 150. Тому давайте з Богом заходимо в будинок. Ау, є хто дома? Ти диви, де пропадав, з'явився. Ми вже поліцію дзвонили, щоб тебе відшукали. А ну я зараз тебе. Мамо, вибач, я потім розкажу, а де тато? Тато в магазин за хлібом пішов. Мама хліба привіз. О, сину, ти де пропадав? Ми тебе шукали. Пізніше розкажу. Давайте спочатку поїмо, а потім я вам за їжею це все розкажу.
Так сильно купатися і спати, я поки собі телек включу тут. Зрозумів мене? Купатися, я проконтролюю, як ти зуби почистиш, і спати. Добре. Все, папа, я покупався. Ми вище. Ну чому я повинен завжди спати? Я хочу теж стати дорослим, щоб робити все, що я захочу. Надіюсь, так буде. О, добрий ранок. Вже ранок. Мам? Папа? Можливо, мені це все сниться. Взуття батьків немає, і татові машини теж немає. Я залишився один дома. Батьки мені не дозволяють їсти морозиво, але я з'їм. Ось моє морозиво, що не дозволяють мої батьки. Нарешті я їм морозиво. Поки батьки не бачать, можна робити всякі пакості.